Добрий день. Розглянемо наступну тему, тобто тему чотирикутники. Тему чотирикутники. Звернемо увагу на те, що сума кутів чотирикутника дорівнює триста шістдесят градусів. Це є важлива властивість, яка стосується чотирикутників. Е, ну, наприклад, така задача. Знайдіть кути чотирикутника, якщо їх градусні міри відносяться як три до десяти до чотирьох і до одного. Е, опуклим чи не опуклим є чотирикутник. Е, якщо е, значить, е, ми е, позначимо один із кутів через х, один, ні, коефіцієнт пропорційності через х, тоді один з кутів буде три ікс, другий буде десять ікс, четвертий чотири ікс і е, значить, один ікс. Розв'яжемо рівняння, отримуємо, що х дорівнює двадцять. Х дорівнює двадцять. Значить, тобто кути чотирикутника дорівнюють шістдесят градусів, двісті градусів, вісімдесят градусів і двадцять. Значить, ми бачимо, що один з кутів чотирикутника є більшим, ніж сто, ніж сто вісімдесят градусів. Тобто це означає, що коли ми продовжимо одну із тих сторін, що утворюють кут двісті градусів, то утвориться самоперетин. В такому випадку цей чотирикутник буде неопуклий. Цей чотирикутник буде неопуклий. Наступне завдання. Наступне. Розглянемо властив, розглянемо особливі випадки чотирикутників. Чотирикутники поділяються для того, щоб ми, ми, ми могли розподілити всі чотирикутники, ми вводимо тут ще одну властивість, таку властивість, як паралельність. Тобто, якщо в нас протилежні сторони, сторони чотирикутника будуть е, паралельними, е, попарно паралельними, в такому випадку це буде, це така фігура буде, буде називатися паралелограмом. Паралелограм має свої особливі властивості. Перша, перше, діагоналі паралелограма точкою перетину діляться навпіл. Діляться навпіл. І, крім того, периметр паралелограма шукається за такою формулою, що периметр дорівнює два помножити на А Б додати Б С. Значить, тобто, оскільки в нас протилежні сторони паралелограма будуть рівними, так, тобто А Д дорівнює Б С, а А Б дорівнює С Д, то в такому випадку периметр паралелограма буде рівний два помножити на А Б додати Б С, додати Б С.
Е, Наступний вид е, е, значить, чотирикутника – це прямокутник. Прямокутник, значить, це є паралелограм, в якого всі кути рівні або всі кути прямі. Всі кути прямі. В прямокутника є своя особлива властивість, значить, в нього діагоналі будуть рівні, тобто А С дорівнює Б Д. А С дорівнює Б Д. Наступний вид е, чотирикутника – це е, ромб. Е, Ромб е, – це такий паралелограм, в якого всі сторони рівні, а кути е, рі- е, різні. Тобто протилежні кути А і С є рівні між собою, і кут Б і Д рівні. Це випливає з властивості паралелограма. І е, в ромба є такі особливі властивості. Тобто в нього діагоналі перетинаються під прямим кутом. Кут Д О А дорівнює дев'яносто градусів, кут А О Б дорівнює дев'яносто градусів, Б О С і С О Д також мають по дев'яносто градусів. Також мають по дев'яносто градусів. Крім того, е, ю- е, діагоналі ром- ромба ділять його кути навпіл. Тобто кут Д С О дорівнює куту С О Б. Кут С Д О дорівнює куту О Д А. Ну, тобто, е, з- значить, е, діагональ ромба є бісектрисами його кутів. Е, Наступна фігура – це квадрат. Квадрат, значить, це є прямокутник, в якого всі сторони рівні. Всі сторони рівні. Периметр квадрата дорівнює чотири А Б. Оскільки в нас е, всі сторони будуть рівними, значить, в такому випадку в нас е, формула для периметра паралелограма перетвориться на таку, що це буде чотири А Б. До речі, периметр е, ромба також дорівнює чотири помножити на сторону, чотири А Б. Е, Діагоналі квадрата є взаємно перпендикулярні, оскільки він е, є і ромбом. Точкою перетину діляться навпіл, оскільки він є паралелограмом. Діагоналі квадрата ділять його кути навпіл, оскільки це є е, е, ромб, е, це є ромб. Е, І зрозуміло, що якщо в нас е, сторони, е, кути е, квадрата є дев'яносто град, рівними дев'яносто градусів, то е, тоді е, кут між стороною квадрата і діагоналів буде, буде дорівнювати сорок п'ять градусів. Буде дорівнювати сорок п'ять градусів. Е, До речі, якщо на діагоналі вибрати е, будь-яку точку, яка знаходиться на одинаковій відстані від вершини, то ми отримаємо рівні трикутники. Ми отримаємо рівні трикутники.
Наступна фігура – це трапеція. Одним із видом, що таке трапеція? Трапеція – це чотирикутник, в якого протилежні, значить, дві сторони паралельні, а дві не паралельні. От окремим видом е, значить, трапеції це є трапеція рівнобічна, тобто трапеція, в якої бічні сторони рівні між собою. Рівні між собою. Крім того, якщо з вершин, тупо, вершин тупого, тупого, тупих кутів, їх тут два в трапеції, провести висоти в рівнобічній трапеції, то тоді трикутники А К Б і С і Д М С будуть між собою рівними. Ці трикутники будуть між собою рівними. Тому для того, щоб знайти оцю от відстань А К, нам потрібно А Д відняти Б С і поділити на два. У рівнобічній трапеції кути при основі рівні, при основах рівні. Тобто кут А дорівнює куту Д, а кут Б дорівнює куту С. Дорівнює куту С. Діагоналі рівнобічної трапеції також рівні. Тобто, якщо ми проведемо е, значить, обидві діагоналі, то ці діагоналі будуть між собою рівні. Е, ще один вид трапеції – це є прямокутна трапеція. Тобто, якщо в трапеції є е, один із кутів має дев'яносто градусів, то ця трапеція буде прямокутною. В чому її особливість? Особливість в тому, що висота трапеції співпадає з однією, з меншою з бічних сторін. З меншою з бічних сторін. Чотирикутник називають вписаним у коло, якщо всі його вершини лежать на колі. Ну, коло в такому випадку називається описаним навколо чотирикутника. Властивість кутів вписаного чотирикутника. Сума протилежних кутів вписаного чотирикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Наслідок. Значить, навколо трапеції можна описати коло, якщо вона рівнобічна. Якщо вона рівнобічна. Тобто, якщо у нас е, е, трапеція рівнобічна, якщо у нас е, значить, трап, навколо трапеції описане коло, то в такому випадку це можливо тільки в тому випадку, якщо кут А додати кут С буде сто вісімдесят градусів. сто вісімдесят градусів. Оскільки в рівнобічної трапеції кут С і кут Д рівні, то значить, а прямі А Б і Д С паралельні, то, то в такому випадку А додати С дорівнює сто вісімдесят градусів, значить тоді ця властивість справджується тільки для рівнобічної трапеції. Ознака вписаного чотирикутника. Якщо в чотирикутнику сума протилежних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, то навколо нього можна описати коло. Чотирикутник називають вписаним у коло, якщо всі його сторони дотикаються до кола. Коло в такому випадку називається вписаним у чотирикутник. Вписаним у чотирикутник. Е, Значить, коло вписане у чотирикутник. Звернемо увагу на те, що е, значить, е, за властивістю дотичних до кола, е, значить, відрізки Б Л і Б П будуть між собою рівними. П А і А Т будуть рівними, Д, Т Д і Д К будуть рівні, і К С і С Л також будуть рівні. Ну і з цієї, е, значить, з цієї рівності випливає наступне, що в описаному чотирикутнику суми протилежних сторін е, рівні е, між собою. Тобто Б А додати С Д дорівнює Б С додати А Д. Середня лінія трапеції – це відрізок, що сполучає середини бічних сторін. Властивість е, середньої лінії. Середня лінія трапеції паралельна до основ і дорівнює її півсумі. Це видно з того, що коли ми з вершини Б через середину бічної сторони проведемо відрізок і продовжимо її до перетину з лінією А Д, то трикутники отримаємо рівні. Ну і звідси видно, що ми знаємо властивість середньої лінії трикутника, тобто трикутника А Б М. Буде що? Що Е Ф, тобто середня лінія трапеції, буде дорівнювати половині основи, а основа в такому випадку буде А Д додати Д М, яке дорівнює Б С. Значить, тобто виходить, що середня лінія трапеції дорівнює половині від суми основ. Половині від суми основ. Площа прямокутника дорівнює добутку сторін. Значить, тобто площа прямокутника S дорівнює А помножити на Б. Площа квадрата обчислюється за такою формулою: S дорівнює А квадрат, оскільки в квадрата сторони, е, значить, сторони рівні, тому вийде А помножити на А або А квадрат, або А квадрат. Формула, формула пло, теорема про площу паралелограма. Площа паралелограма дорівнює добутку його сторони на висоту, проведену до цієї сторони. Тобто, якщо провести висоту, і ми отримаємо трикутник Б, Б М А, він такий самий, як трикутник С Н Д. С Н Д. Якщо зробити, зробити переміщення, то ми бачимо, що значить, площа паралелограма буде співпадати з площею з ось цього прямокутника. Але в цьому прямокутнику Б С – це основа, а Б М – це висота. Значить, тому площа паралелограма дорівнює добутку основи на висоту. Основи на висоту.
Теорема про площу трапеції. Площа трапеції дорівнює добутку півсуми основ на висоту. Півсуми основ на висоту. Тобто площа трапеції дорівнює А додати Б поділено на два помножити на H. Якщо, якщо вважати, що А додати Б поділено на два – це є середня лінія, тому виходить, що площа трапеції дорівнює добутку середньої лінії на висоту. Площа паралелограма дорівнює добутку його сусідніх сторін, сторін на синус кута між ними. На синус кута між ними. Тобто площа паралелограма дорівнює А помножити на Б на синус кута, синус кута гамма. Синус кута гамма. Е, значить, е, і площа рівностороннього трикутника. Оскільки ми маємо формулу, що площа паралелограма дорівнює, е, дорівнює А помножити на Б на синус кута гамма, в рівностороннього трикутника, значить, рівносторонній трикутник можна доповнити до паралелограма. Доповнити до паралелограма. І тоді його площа буде рівною А квадрат синус шістдесят градусів. А оскільки, а тоді площа трикутника буде одна друга А квадрат на синус шістдесят градусів. Синус шістдесят градусів дорівнює корінь квадратний з три поділено на два. Після нескладних перетворень бачимо, що площа рівностороннього трикутника дорівнює А квадрат корінь квадратний з три поділено на чотири. Це є дуже важлива формула для знаходження площі рівностороннього трикутника. Площа опуклого чотирикутника дорівнює половині добутку діагоналей чотирикутника на синус кута між ними. Тобто, якщо ми маємо деякий чотирикутник, а його діагоналі D один і D два, то в такому випадку його площа дорівнює одна друга D один помножити на D два на синус кута фі. На синус кута фі. Розглянемо деякі задачі. Розглянемо деякі задачі. У, у прямокутнику бісектриса кута ділить протилежну сторону на відрізки п'ятнадцять і п'ять сантиметрів. Знайти діагоналі прямокутника. Е, значить, ось це є бісектриса, поділила протилежну сторону на відрізки п'ятнадцять і п'ять. Оскільки цей відрізок дорівнює п'ять, а, е, значить, а оцей відрізок це є бісектриса, тому трикутник, який отут утворився, це буде в нас рівнобедрений трикутник. Значить, тоді е, менша сторона прямокутника дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Тобто ось ця сторона дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. А довша сторона двадцять. Е, це є єгипетський трикутник. Значить, п'ятнадцять це є п'ять помножити на три, двадцять це є чотири помно-, значить, три помножити на п'ять, значить, двадцять це є чотири помножити на п'ять, тому діагональ прямокутника буде п'ять помножити на п'ять, тобто буде рівною двадцять п'ять сантиметрів.
Можна скористатися теоремою Піфагора. Тобто ця діагональ дорівнює п'ятнадцять в квадраті, квадрат цієї діагоналі дорівнює п'ятнадцять в квадраті додати двадцять в квадраті. Це буде шістсот двадцять п'ять, значить звідси вийде, що діагональ дорівнює корінь квадратний шістсот двадцять п'ять, тобто двадцять п'ять. Тобто двадцять п'ять. З вершини кута прямокутника проведено бісектрису, яка ділить діагональ на відрізки п'ятнадцять і двадцять сантиметрів. Обчислити периметр трикутника. Тобто маємо ми прямокутник і А Е це є діагональ. Вона поділила, е, значить, е, е, це, перепрошую, це є бісектриса. Вона поділила діагональ прямокутника на відрізки Д Е, який дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, і Е Д, який дорівнює двадцять сантиметрів. Е, скористаємося властивістю бісектриси. Е, оскільки бі-, е, значить, е, бісектриса, е, значить, е, ділить, е, протилежну сторону трикутника на відрізки пропорційні до сторін, то коли ми коефіцієнт пропорційності позначимо через х, то будемо мати, що А Д дорівнює п'ятнадцять ікс, а А Б дорівнює двадцять ікс. Значить, за теоремою Піфагора тоді Б Д буде дорівнювати двадцять п'ять ікс. Буде дорівнювати двадцять п'ять ікс. Але в нас Б Д дорівнює тридцять п'ять, тому маємо рівняння двадцять п'ять ікс дорівнює тридцять п'ять, звідси х дорівнює одна ціла чотири десятих. А Д буде дорівнювати п'ятнадцять на одну цілу чотири десятих, дорівнює двадцять один сантиметр. А Б буде дорівнювати двадцять на одну цілу чотири десятих, тобто двадцять вісім сантиметрів. Таким чином периметр дорівнює двадцять вісім. Периметр цього прямокут... прямокутника, ми обчислити периметр тут прямокутника, помилка є. Периметр прямокутника дорівнює тоді дев'яносто вісім сантиметрів. Діагоналі ромба відносяться як три поділити на чотири. Знайти діагоналі ромба, якщо його периметр дорівнює сто. Периметр дорівнює сто. Е, значить, ми знаємо, що діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом. Тому достатньо розглянути е, один із трикутників. Ну, наприклад, трикутник Б, е, А О Б. А О Б. В цьому трикутнику, е, значить, в цьому трикутнику е, що буде? Оця діагональ Б О буде дорівнювати, е, значить, одна ціла п'ять десятих, е, значить, х. Е, А О буде дорівнювати, А О буде дорівнювати скільки? два ікс. Значить, тому А Б дорівнює дві цілих п'ять десятих ікс. дві цілих п'ять десятих ікс, е, значить, тому виходить, що дві цілих п'ять десятих ікс, значить, дорівнює, дорівнює, а сторона А Б буде сто поділено на чотири, тобто двадцять п'ять.
Звідси виходить, що х дорівнює десять. Х дорівнює десять. Оскільки ми меншу діагональ три ікс позначили через три ікс, значить, тому її довжина буде дорівнювати тридцять сантиметрів, а другу діагональ позначили через чотири ікс, то її довжина буде дорівнювати сорок, сорок сантиметрів. сорок сантиметрів. Е, значить, висота ромба дорівнює дванадцять сантиметрів, а менша діагональ п'ятнадцять сантиметрів. Знайти периметр ромба. Знайти периметр ромба. Тобто маємо ми ромб. Висота А К дорівнює дванадцять сантиметрів. Тому О М буде дорівнювати шість сантиметрів. Далі, сторона А С дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, менша діагональ дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, тому О С дорівнює сім цілих п'ять десятих. Тому з трикутника М О С, з трикутника М О С за теоремою Піфагора М С дорівнює чотири цілих п'ять десятих. чотири цілих п'ять десятих. Використаємо властивість висоти прямокутного трикутника, проведеного з вершини, з вершини прямого кута. Тобто розглянемо трикутник Д О С. О М – це є висота, проведена з вершини прямого кута. Тому О М в квадраті дорівнює Д М помножити на М С. На М С. М С дорівнює чотири цілих п'ять десятих, О М дорівнює шість. Тому маємо, що Д М буде дорівнювати тридцять шість поділити на чотири цілих п'ять десятих, тобто вісім. Тобто вісім. Значить, Д С сторона буде дорівнювати вісім додати чотири з половиною дорівнює дванадцять цілих п'ять десятих. А периметр тоді буде рівним, значить, дванадцять цілих п'ять десятих помножити на чотири. Тому буде дорівнювати п'ятдесят. Буде дорівнювати п'ятдесят.